Привіт! Це рубрика «Другу». Сьогодні я зачитаю сьомий текст, який я надсилала своєму другові, і він стосується стресу. Стрес не обов'язково повинен бути негативним. Стрес – це дуже потужне емоційне враження. Це може бути і народження дитини, народження життя – це радісний момент в родині. Це неймовірний стрес для організму, погодьтесь, це велике емоційне перезбудження, хоч і радісне, проте все рівно перезбудження, як і весілля, як закоханість, день народження. Не лише, тобто не лише негативними буває стрес, стрес буває і позитивним. Ми живемо в дуже інформаційному світі, наш мозок постійно перероблює інформацію. Якщо ми не виспались або забагато працюємо, мозок не встигає переробити інформацію вчорашнього дня, як вже приходить інформація сьогоднішнього, яку теж треба переробити. Це теж створює стрес, а накопичений стрес в організмі найшвидше скинути через конфлікт. Що організм робить, аби не зійти з розуму? Як зазвичай ми ще знімаємо стрес? Секс, наркотики, алкоголь е- також не вирішують питання, правда? Адже ці речі розслабляють, але вони не допомагають переробити інформацію, навпаки, завдають мозку, мозку ще більше роботи. Медитація і йога – одні з найкращих способів допомогти мозку розгрузитись, звільнитись від непотрібної інформації або переробити її, що в сумі дають пробудження свідомості, де ти знаєш, хто ти, чого ти хочеш, у тебе є енергія, а від того, скільки в тебе енергії, залежить від і те, яка в тебе буде якість життя. Мати свою культуру відпочинку необхідно, особливо, якщо ти живеш у великому місті, де відбувається постійний рух, неймовірний темп і великий обсяг щоденної інформації та задач. Давайте вчитися допомагати собі. Давайте вчитися жити легко.